Вітаю на каналі. Сьогодні проводжу пересаджування своєї ранньої розсади томату у більш великі горщики. Ось вона вже має такий вигляд. Це у нас місяць від посіву. Це ранній томат Санька в маленьких стаканчиках. І сьогодні я буду його пересаджувати у більш широкі, більш об'ємні стаканчики об'ємом пів літри, щоб рослини росли не дуже щільно, як зараз, не заважали одне одному, не прикривали світло, не змикалися листям і мали більш гарний і потужний розвиток кореневої системи. Ось так виглядає наш томат після пересаджування. Бачите, вони стали набагато ширше одне від одного, і таким чином вони не будуть заважати одне одному розвиватися, листя не буде перекривати одне одному світло, і за рахунок більшого об'єму землі коренева система в них буде розвиватися також більш потужно. Під час висадки рослин у теплиці в них вже буде дуже добре розвинута коренева система, буде потужний стовбур і розвинена надземна частина. Так ми їх зараз поки залишаємо ось в такому ящику. По мірі того, як вони будуть підростати, ми їх будемо ще трошки розставляти одне від одного. Також не забуваємо про перше підживлення томатів. Зараз це в мене буде вже друге підживлення. І я буду підживлювати для більш потужного розвитку саме кореневої системи, а не надземної частини, буду підживлювати добривами, що не містять азоту. А саме я завжди підживлюю монофосфатом калія. Він за рахунок своїх вмісту саме калію та фосфору, він розвиває дуже потужну кореневу систему і не дає потужного росту стеблової частини та листя. Таким чином, якщо рослина буде мати дуже потужну кореневу систему на самому початку, то потім за рахунок потужного коріння вона буде добре розвивати і надземну частину. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, до наступних відео.